Весілля — це не обов'язково. Продай нирку, зроби весілля красивим. Ну і варіант "давай самі все зробимо" також не сильно підходить. Ділюся з вами, як зекономити без шкоди для атмосфери і настрою. Перше, поліграфія не на часі. Запрошення, розсадкові карти, меню на кожний стіл. Це, звісно, гарно і круто, але оцінять тільки дві людини, і одна з них — це ви. Не панікуйте, рішення є. Запрошення в діджиталі, а розсадку можна вивести на екран або поставити великий планшет при вході до ресторану. Стильно, зручно і мінус двісті євро. А зекономлені гроші — зароблені гроші. Друге, фото і відео. Не економимо, але хитруємо. Це спогади на все життя, тому тут краще не дешево і сердито, а класно, але трішечки менше. Якщо бюджет обмежений, то зробіть собі фотосесію і запросіть фотографа на основну частину, щоб він вас пофоткав з гостями. На банкеті фотограф не потрібен. Ну а на рахунок відео можна запросити контент-мейкера, який зробить фільм на дві-три хвилини. Третє, декор не більше, ніж треба. Не перетворюйте банкетну залу в оранжерею чи ботанічний сад. Усе має бути в міру. Секрет від декоратора: краще декілька акцентів, ніж тридцять однакових композицій. Наприклад, президіум, трохи зелені, і цього буде достатньо. Четверте, їжа без понтів, але смачно. Краще замовити прості знайомі страви, ніж щось таке, чого гості будуть бачити вперше. Тут головне, щоб було смачно, а не інстаграмно. Економія — це не про все скасувати, а все оптимізувати. І якщо чесно, краще витратити трошечки менше на декор і трошечки більше на ведучого. Де знайти класного ведучого, я думаю, що ви вже знаєте.